Волонтерство – це не просто поміч, це можливість виховання суспільства. Бачите, що є багато таких, що десь хтось на цьому хоче щось там заробити. І я кажу вам, що, знаєте, ліпше ходити голодним, чесно, чим заробити щось десь на війні або на волонтерстві. Бо потім воно так вернеться, що ви будете не раді взагалі. Я знаю, про що я кажу, і не хотілося б, знаєте, сьогодні говорити про щось негативне, бо негативу так дуже багато. Ворог зараз хоче посіяти нам негатив, значить, все, треба виїжджати з Дніпра, звідки там, з Запоріжжя, бо все, біда, все пропало. Куди виїжджати? 22-й рік, пам'ятаєте, почалося? Йшли сміло тако собі маршем. Тепер того вже не буде. Треба ще мати чим йти. Куди йти? Куди виїжджати? Господи Боже. А це все роблять спеціально для того, щоб зробити колот, розумієте? То вони третій Майдан збирати, ще там щось там. Про що ви говорите, люди мої дорогі? Будьте стримані, не піддавайтеся, бо злий він є хитрий, він є брехливий і він є страшний. Тому не піддавайтеся ні на які провокації. Вони переживають, чи буде легітимний президент після якого там травня, так? Як скінчиться його строк. В Конституції України написано, що повноваження президента закінчуються тоді, коли обирають другого. Крапка. Нема питання, яку легітимність його народ вибрав і ще й вибрав з таким серйозним показником. Вибрали все, ми маємо президента, чистий спокій, нема чим переживати про легітимність президента. Вже є один у Ростові легітимний, знаєш, доненький. Будьте тверезі, будьте свідомі. Не піддавайтеся на цю провокацію. Якщо би ворог міг напасти, міг захопити, вони б вже давно захопили. Біда, що не можуть. Ну, їм біда, нам нормально. Так що все добре. Не переживайте, підтримуйте один одного, не розносіть пльотки, особливо ці негативні. Бо ворог зараз, раніше вони писали російською мовою, туди, а тепер вони вже все, вони вже навчилися української мови, дуже добре. Це навіть корисно для них. І вони вже пишуть ці всі сміття українською мовою. І там солдат казав, мені один мого брата, свата друг, він точно знає, що каже, і це, знаєш, і це розносить, і розносить, і розносить. Серйозні люди, впливові, не приходять, стає зі мною до бесіди і таке говорить, що мені сі лице лупає, розумієш? Іспанський стид. Він говорить дурне, я сі встидаю.
Через те, що так, ми переживаємо, ми всі змучені, ми є емоційно збуджені. І вже ця війна всіх замучила. Ми не є той народ, що хоче воювати. Кожен з нас хоче, щоб ця війна ся скінчила. Але саме головне питання, як вона закінчиться. Так само, як і життя людське. Значить, як би не було тяжко, але всі хочуть жити, розумієте? Всі хочуть жити. І всі знають, що умруть, але ніхто не знає, який то буде кінець для нас, чи щасливий, чи ні. А все залежить від того, як ти прожив це життя. І тому йде випробування. І якщо вже сте стали на сторону Бога, на сторону правди, бо Бог завжди на тій стороні, котра захищається, на стороні правди, вже як стали на цю сторону, то стійте. Не піддавайтеся ні на які інформації негативні і на всяку бредоту. Особливо я звертаюся до тих, хто мене чує, а мене слухають поважні парафіяни, дуже добрі, дуже розумні і ті, що постійно моляться. Вас, бачите, сьогодні багато, більше як 2600 людей, трохи більше. Дякую всім вам.